Доброго вечора! Ви знову на каналі Сонячна Черкащина. Сьогодні покажу, чим я обробляю свої культури. Як я казала, я користуюсь в цьому році біопрепаратами, тому зараз покажу на даний момент, чим обробляю. І так, помідори. На них є тля, на капусті білокрилка. Тому для від шкідників оброблю актовермом. Це біопрепарат, але тут не живі бактерії, а продукти їх життєдіяльності, тому він досить токсичний і з ним треба поводитися обережно. Від хвороб фітодоктор на основі сінної палички або бакулус субтілюс. Тут живі бактерії, вони абсолютно не токсичні ні для людей, ні для тварин. І планріз на основі бактерій псевдомона. Вони теж живі і не токсичні для людей і тварин. Використовуються проти більшості грибкових хвороб, в тому числі і на виноград дуже хорошо. Я прошлий год пробувала обробляти від мільдію оїдіума, працює прекрасно. В тому році була дуже дощова осінь, коли наливався вже виноград. І я ним витягла виноград, правда, довелося бризкати кожні три-чотири дні. Але все ж таки виноград достиг і все було добре. Живі бактерії розводимо обов'язково в чуть теплій воді. Вода повинна бути двадцять градусів, тобто на ощуп вона повинна бути не холодна і не тепла, тобто така літня. Зараз я наколочу для своїх помідорів і капусти, там де є шкідники. Мені хватить оцих літрів шести, тому так я на них і наколочу. Зразу, як завжди, наливаємо трішки води, щоб все це не прилипло до дна. І додаємо біопрепарати. Так як в мене шість літрів, то я наливаю по шістдесят грам біопрепаратів ті, що від хвороб, і сто грам налью актоверму. Так як білокрилка і тля досить живучі істоти. На них треба навіть більше, ніж на колорадських жуків. Тому що від жуків цей препарат теж чудово працює. Єдиний в нього недолік, він держить всього два дні, тому що потім він повністю розкладається. На те він і біопрепарат. Зато плюс у ньому в тому, що його можна використовувати вже буквально, де мій прилипатель, Буквально, коли спіють усі культури, навіть якісь ягоди, які треба дуже часто збирати, огірки, наприклад, які треба часто збирати. Так, до цієї суміші додаємо ще ложечку прилипача. У мене це в даному случаї ліпосам. Він погано розводиться, тому його трішки розколотю, а тоді вже водою він прольється далі. Так, я забула актоверм налити. Всі біопрепарати перед використанням потрібно збовтати. Да, недолік живих бактерій в рідкому вигляді в тому, що вони дуже погано зберігаються. Срок зберігання два-три місяці, і то здебільшого в холодильнику. Тому в мене ще є біопрепарати в сухій формі, але я одразу використаю ці, а тоді вже буду користуватися сухими. Сухих недолік такий, що їх треба активувати. Тобто до того, як використовувати, за тридцять-сорок хвилин їх потрібно розчинити в теплій воді і десь в прохолодному місці, куди не потрапляє сонячне проміння, дати їм постояти тридцять-сорок хвилин. Так як це біопрепарати, то бризкати повин, потрібно знизу вгору, щоб препарат попадав на нижню сторона, сторону листка, саме там і живуть бактерії. А він контактної дії, а не системної, так як більшість хімічних препаратів. Тому отак от повертаємо оприскувач форсунками вгору і йдемо по рядочку. Воно, виходить, знизу поливає і згори якраз теж, тому що воно потім осідає згори на рослинку. І так сьогодні обробимо всі культури. Єдине, що картоплю і виноград ми не будемо додавати інсектицид від шкідників, а обробимо тільки фунгіцидами. Тому що на картоплі видно, на деяких листочках вже є фітофтороз, щоб він не розповсюджувався. Та й взагалі по, по правилам біофунгіцидами потрібно обробляти кожні десять-чотирнадцять днів, щоб не допустити захворювання. Ця бакова суміш гарна тим, що нею можна обробляти всі культури вперемішку, тому що вона діє не виборочно на якісь грибки, а на всі патогени практично.
Капусту бризкаємо від білокрилки і зверху, і знизу. І так бажано, щоб ще й на ґрунт потрапляло, тому що вона така дуже коварна дівчинка, і з нею дуже важко боротися, навіть хімічними засобами захисту. Я в прошлому році, так як користувалася ще хімією, то перепробувала куча всього. І кому цікаво, то в результаті допомогло мені препарат, здається, він японський, називається, боже, Петіко, чи те, ні, Тіпеківо. В общем, покажу потім, знайду коробочку, <laughs> покажу, як виглядає. Добризкать нам сьогодні все не вдалося, тому що зразу почався вітер, а тепер ще й дощик ляпає. Тому прийшли зробити ще одну потрібну справу. Чоловік помітив, що хтось із поросяток наших кусає свиноматку, бо вона нервується і смикається. Тому зараз будемо скусювати їм зубки. Скусювати усім, тому що в такій кількості поросят практично нереально вичислити, хто з них кусається. Тим більше, що їх п'ятнадцять штук, а цицьок у неї чотирнадцять, тому вони всі штовхаються, друг друга відпихають, і хто там гризе кого, зовсім не зрозуміло. Так що зараз будемо по одному скусювати і помічати їх маркером, щоб бачити, кому вже скусили. Воно вони хто смокче, хто відпочиває. В свою кліточку йти вони не бажають, нема тут нікого. Ну, але ніби свиня акуратно поводиться, поки що, слава Богу, нікого не придавила.
Да, щипчики ми, до речі, так і не купили, продовжуємо користуватися дуже терними. Ай, блін. Угу. Угу. Да, не знаю, як поросята, а я вже мокра з ними. Так, а ну ногами не дригай. Пальцем перевіряю, щоб не залишалося гострих сколів, бо будуть ще більше ранок.
Да, так як раніше. Раніше ми їх ніколи не цей, а це щось останнє время попадаються поросятка, які кусають свині. Та й приходиться Трошки заснімали, ми так робимо. Хто як робить, не знаю, але ми так ще тільки вчимося. Так що на цьому будемо закінчувати. Все те саме. Ми будемо продовжувати робити далі оцим вошам.
На цьому наш короткий ролик будемо завершувати. На все добре. Ставте лайки і підписуйтесь.